Мене питають, ну, чи любиш ти займатися спортом? Я люблю результат. Результат, ну, кому він не подобається?
Процес не дуже, да?
Всі хочуть бути в класній формі, здоровими і тощо. Мене питають, де ти знаходиш мотивацію? Ти змотивований, ти зранку в зал чи між сценами знімальними? Ніхіра. Ну це складно. Ти складно, ти їбашиш в залі, ти там тягаєш цю вагу.
Мгм.
Ні, ти просто знаєш, що, ну, це треба робити. От, по-перше, моє амплуа, мій імідж у зйомках частково на цьому базується. Тобто тут плюс такий, що треба.
Мгм.
Не знаю. Не знаю, чи робив би я це, будь би у мене в коморі вдома мільйони доларів і золото. От. Просто я знаю, ні, але це енергія життя. Я ще боксом займаюсь потрошку.
Мгм.
І зараз, правда, перерва, але це дуже мене мотивує, дуже мотивує отримувати <laughs> подачі по обличчю.